Користувачі Reddit. Що є неочевидною ознакою депресії, яку люди часто не помічають? Коли людина перестає висловлювати власну думку і просто пливе за течією. Для когось це може здатися безтурботністю, але для інших це може означати, що вони справді не вважають себе достатньо енергійними, сміливими чи впливовими для того, щоб їхній голос був почутий, і тому не піднімають його. Особливо це стосується тих, хто колись був активним, а тепер ні. Зі мною все гаразд, або я просто втомився. Вони витрачають більше грошей на купівлю речей, намагаючись заповнити порожнечу, можливо, заводять нового домашнього улюбленця, втрачають інтерес до речей, які їм колись подобалися, або навіть зациклюються на чомусь новому, щоб вирватися з пекла, в якому, на їхню думку, вони живуть. Це не викликає у них особливої реакції, вони просто дуже байдужі. З ними приємно бути поруч, але вони не відчувають справжнього діапазону емоцій. Немає підйомів чи справжніх падінь, про які говорять. У них все добре. Це означає, що вони ледве тримаються на ногах. Рідше бачимося, чуємось з ними. Їхній зовнішній вигляд не такий приємний, як раніше. Якщо у них є будинок або квартира, то вона може бути не такою чистою та охайною, як раніше. І це лише деякі з них. Багато людей, здається, не усвідомлюють, що депресія пов'язана з тим, що людина не піклується про своє тіло. Найбільшим прикладом цього є те, що ви не чистите зуби або рідше приймаєте душ. Всі люди різні, але зазвичай вони перестають піклуватися про своє тіло в той чи інший спосіб. Справа в очах. Роздуми – це те, з чим я боровся все своє життя. Якщо я беру активну участь у розмові, я можу пожвавитися і виглядати дуже щасливою. Але коли я переживаю депресивний епізод, як тільки розмова закінчується, я повертаюся до самотності та хаосу в моїй голові. Саме тоді, коли я думаю, що ніхто не спостерігає, я вважаю, що депресія проявляється найяскравіше. Гадаю, моя відповідь полягає в тому, що потрібно спостерігати за людиною, коли вона вважає, що за нею не спостерігають. Тоді ви побачите смуток і горе. Раптово кидають хобі, яке раніше вони любили, без реальної причини. Я віддаляюся від людей, коли в депресії. Я також думаю, що нікому не потрібен у їхньому житті, тому перестаю контактувати з людьми. Якщо хтось із ваших знайомих, хто раніше регулярно надсилав вам повідомлення, перестає це робити, важливо, щоб ви звернулися до нього, оскільки він може відчувати, що більше не потрібен вам.
Для мене це відсторонення. Я навіть не помічаю, поки кілька людей не згадають, що я мовчу, або не запитають, що відбувається. Тоді мені доводиться зупинитися, щоб подумати про те, що я вигорів або маю постійний низький настрій. Я не знаю, чи це точно депресія. Я не дуже добре усвідомлюю свої емоції, тому це зазвичай є для мене поштовхом до того, щоб активізувати свої звички щодо самодопомоги та емоційного благополуччя: медитація, терапія, КПТ, ведення щоденників, фізичні вправи, дієта тощо. Я прочитав в інтернеті, що легко здаватися або легко приймати рішення – це ознака депресії. Це одразу нагадало мені про одного з моїх найближчих друзів, який страждає на депресію, що не піддається лікуванню. Я трохи поговорив з ним про це, і він визнав, що те, що я прочитав, було дуже схоже на правду. Щось таке незначне, як вибір килима для вітальні, може стати абсолютно непосильним, і він просто здається. Ми всі чули про людей, які перебувають у депресії і не можуть впоратися з великими речами, такими як робота чи шлюб, але ми не чули про маленькі щоденні завдання, які їх переповнюють. Як людина, яка бореться майже 10 років, ось деякі речі, які я помітила або про які чула: зміна тону голосу на більш тихий і рівний. Говорити такі речі, як «день пройшов», або взагалі плоскі відповіді на «як справи». Це не 100%, але часто той, хто, як відомо, веселий і завжди жартує, я одна з таких людей, зазвичай робить це, щоб впоратися з ситуацією. Якщо хтось віддає всі свої улюблені речі, це привід для занепокоєння. Здається, що я знав жінку в нашому офісі, яка любила колекціонувати мініатюрні скляні фігурки. Я не знав її добре, просто знав, що їй це подобається, тому що її стіл був заставлений ними. Одного ранку люди, з якими вона працювала найбільше, мали на своїх столах по одній фігурці. Вона прийшла після закінчення робочого дня, все розставила, а потім пішла додому і покінчила життя самогубством. Як я вже казав, я не знав її добре, але я все ще думаю про неї час від часу. Погана пам'ять. Коли я був у депресії, я багато розмовляв з людьми і не пам'ятав нічого з того, що вони говорили. Мені завжди здається, що все стає знову погано, якщо люди кажуть мені, що вони вже говорили мені щось, а я не можу згадати. Якщо протягом певного часу, наприклад, місяців або років, вони здавалися пригніченими, похмурими, а потім раптом здаються по-справжньому щасливими, безтурботними, безтурботними. Це може свідчити про те, що вони склали конкретний план, як покінчити з життям. В основному, якщо вони страждали і просто намагалися прожити кожен день, то рішення покінчити з життям може відчуватися як камінь з плечей. Ніби їм залишилося прожити лише кілька днів, тижнів, а не невизначену кількість часу.
Якщо вони надмірно піклуються про інших. Чи є це надмірною турботою порівняно з тим, як піклуються інші люди? Або чи нещодавно та або раптово зросла їхня турбота про інших? Іноді це може бути проекцією, тобто вони піклуються про інших так, як вони самі потребують, щоб про них піклувалися. Іноді буває легше бути добрим до інших, ніж бути добрим до себе. Вони перестають взаємодіяти, відсторонюються від усіх. Наприклад, якщо я закручуюсь по спіралі, я перестаю відповідати в групах WhatsApp, надсилати людям смішні відео в Instagram або взаємодіяти з їхніми лайками в соціальних мережах. Потім я перестаю відповідати на окремі SMS і телефонні дзвінки. Якщо дзвонить хтось близький, наприклад, моя мама, я просто збрешу і скажу, що дуже зайнята на роботі і не можу говорити, або хтось із дітей погано себе поводить і не передзвонить пізніше, а я ніколи не передзвоню. Часто найвеселіші люди є найбільш депресивними. Я не знаю чому, можливо, щоб замаскувати це. Не знаю, я просто багато разів це бачив навіть на собі. Постійне відчуття перформативного щастя. У мене є друг, який намагався бути найприємнішою людиною в кожній розмові. Наче вони відчували, що повинні. А потім раптом у них починалася криза, і вони руйнували всі свої стосунки з тими самими людьми, з якими вони були непохитно щасливі. Я вважаю, що людям з депресією часто ставлять неправильний діагноз у соціальному середовищі, де такі дрібниці, як нездатність радіти світській бесіді, інтерпретуються як відсутність соціальної етики або ще гірше. Раптові поїздки наодинці, зміна кольору волосся або зачіски, яка дуже на них не схожа, скасування, відмова від планів в останню хвилину, відсутність у соціальних мережах на тривалий час, раптова втрата або збільшення ваги, імпульсивне придбання домашньої тварини. Ніколи не відповідають на дзвінки і надсилають відповідь вибачення пізніше. Вони завжди кажуть, що у них все добре. Депресія робить з людей хороших брехунів, тому що вони відчувають себе таким лайном, що не хочуть обтяжувати вас своїми проблемами і тягнути вас за собою вниз. Тому вони просто йдуть шляхом найменшого опору. Депресія – це не універсальний симптом. Люди можуть бути щасливими, балакучими і супердепресивними. Немає жодних ознак, очевидних чи ні. На мою думку, люди пропускають їх усі, тому що люди не спілкуються або не хочуть спілкуватися. Звичайно, я не кажу про всіх, є й небайдужі люди. Насправді можна бути злим. Життя важке, будьте добрими.
Вони перестають добровільно ділитися своїми почуттями, думками чи інформацією про своє життя загалом. Це одностороння розмова, і більшість людей цього не помічають, бо їм так приємно говорити про себе. Якимось чином змінюють тему, коли їх запитують, як у них справи чи що відбувається. Вони часто знаходять якусь тривіальну річ, щоб висміяти або змінити тему. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Сподіваюсь, що у вас все добре, а щоб підняти настрій після такого відео, ось вам котика, щоб покращити настрій.
No, it's Meow Mix. Try again.
Якщо контент вас зацікавив, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутніх відео. До зустрічі в наступному відео.